Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні в нас відео з переможецею мого конкурсу за відео. Сьогодні ми будемо робити переробку ос одна одної. Тому не будемо тягнути час. Погнали!
Вітаю! А це моя частина по переробці ос. Що ж, побачивши ос м'ятки, я перше, що зробила, то я її випрямила і трішки змінила анатомію. А саме я трішки їй збільшила голову, тому що я, ну, не могла побачити її очі. Та мені здавалося, що це трішки пропорціональніше. Пропорціональніше. Тоді, коли я дійшла до її очей, вони були закритими, і тому я така думаю, стоп, а які очі у м'ятки? Згадавши, я їх трішки збільшила, тому що, ну, їх було мені не видно, і я трішки там погралася з її радужкою очей і трішки змінила їх колір. Перейшовши до волосся, я змінила її верхні прядки і змінила трохи хвостики, зробила їх трошки довшими і все. Я не приносила прям радикальних змін, тому що я хотіла, щоб ос м'ятки була трішки впізнаваємою. Також я трішки змінила сукню м'ятки. Я не сильно її змінювала, так як, ну, теж хотіла зберегти, ну, такий вайб ос м'ятки. Перейшовши до аксесуарів, я замітила її зірочки і трішки їх перемістила. Також трішки перемістила ще один аксесуар та змінила її обруч. Надіюся, цим обручем не зіпсувала всю ос м'ятки. До речі, в аксесуарах не було ніяких таких бантиків, які би підійшли на хвостики, тому я додала такі ромашки, думаю, це якісь такі резинки будуть пухнасті. І ще ви можете побачити на фоні, як я шукала ці бантики. Там були такі прикольні штучки, які ви могли би підійти замість бантиків, але, ну, я передумала. І ще я додала трішки більше зірочок на ос м'ятки, тому що мені здається, що їй вони дуже пасують. Ос м'ятки начебто створена для того, щоб на ній були зірочки. До речі, ос м'ятки дуже вибивається із моїх персонажів. Вона така ніжна і в неї дуже світлий контур, на відміну від моїх персонажів. Ще я хотіла змінити декольє м'ятки і, нічого не знайшовши, я просто забила. Лише зменшила трішки бусинки на шиї. Перейшовши до рук та ніг, я лише відрізала пальці на рукавицях та змінила їх контур. І ще прибрала один із браслетів, тому що я подумала, що він трішки невмісний, другий якби браслет. Ще я не покидала спроб змінити рукава від сукні, та, не знайшовши нічого путнього, залишила цю ідею на потім. Ще я трішки змінила спідницю на їй подібну. І на кінець я лише додала бантик. Ну ось і результат. Надіюсь, вам сподобалося, а я передаю голос м'ятці.
Так, зараз моя черга, і знаєте, коли я побачила оску Айрі, я така думаю, так що тут переробляти? Чудова оска. Але я потім вирішила, що трохи перероблю волосся. Хотіла додати більше різних штучок на волосся, проте я не знайшла тих, які будуть підходити. Тому просто додала маленький чубчик. Потім були очі. Я одразу вирішила, що вони будуть типу як в моєї оски і взагалі як у моїх всіх осок. Але коли я їх вибрала, було з ними щось не те. Тому я з ними довго мучилася. Потім ми дійшли до одягу. Я одразу вирішила зробити їй якийсь топ. Ну, не одразу, але... Та зверху додала кофтинку. Також я додала рукавиці. Також я хвіст зробила трохи менше. І наостанок я прибрала майже все під очима. Е, і залишила лише ці стрілки. Також змінила позу, е, бо ну, подумала, що просто стояти буде якось неприкольно. І ось результат.